Усім привіт! Сьогодні в нас п'яте заняття з програмування на мові C плюс плюс. В першу чергу я хочу привітати вас з Новим роком та побажати успіхів у навчанні, особистому житті, а також вам міцного здоров'я. Звісно, і бажаю нам перемоги. Сьогодні ми розглянемо таке поняття, як локальна та глобальна зміна, а також константна зміна. Слово константа означає значення, яке не змінюється. І константні змінні позначаються ключовим словом const. Перед створенням самої змінної ми вказуємо дане слово, після чого йде тип змінної та її ім'я. Константні змінні мають бути ініціалізовані відразу при створенні. Запишемо цю інформацію, щоб ви мали на пам'ятку. Const вказується для того, щоб, щоб демонструвати, що зміна є константною. Дана зміна є константною. Насправді тут мова буде йти не про змінні, а в загальному, що дане значення є константним, тобто незмінним. Коли ми створюємо константну зміну, пам'ятаємо, йде const, тобто повідомляємо програмі, що ми не будемо нічого змінювати, тип змінної, ім'я змінної і відразу кажемо значення змінної. Для демонстрації створимо собі якусь там константну зміну типу integer і кажемо, якась там зміна А буде рівна сімнадцяти. Отже, що буде відбуватися? Ми можемо вивести значення даної змінної, і вона, відповідно, у нас виведе сімнадцять. Но якщо ми захочемо змінити це значення, отже, у нас є сімнадцять. Далі, якщо ми захочемо змінити це значення, наприклад, сказати, що А тепер буде рівне сімдесят один, ми автоматично отримуємо помилку. Ну, тобто, бачите, в нас є підкреслення, що тут є якась помилка. Якщо ми запустимо програму, теж отримаємо повідомлення про помилку. Ось. Тобто, у нас сказано, що ця зміна є константною. Ми не можемо змінювати значення цієї змінної ні ініціалізацію, ні, ні, наприклад, сказати, що А тепер буде як а, там, не знаю, помножене на два.
Тобто будь-які спроби змінити це значення вже нам будуть недоступними. Звісно, ми можемо створювати якусь там іншу змінну, хай буде b, яка є неконстантною, а сказати, що вона буде рівна цьому значенню, помноженому на два. Тобто у нас є зміна А, зміна Б, виведемо. Значить, зміна А сімнадцять, вона є константна. Зміна Б у нас є тридцять чотири, тому що А помножити на два. І зміна Б є неконстантною. Тому для прикладу ми можемо B потім змінити на якесь інше число. Без проблем, хоча вона була через зміну А записана. Но, а в свою чергу ми не маємо права записувати вже навпаки. Тобто, якщо ми створили константну зміну, то ми можемо використати її для створення, точніше для ініціалізації неконстантної змінної. А от навпаки вже воно не спрацює. Тому можемо. І давайте тут зробимо так. сімдесят один. Змінити. Можна. Ось. Константні змінні використовуються в тих випадках, якщо якесь значення задається лише один раз і при цьому ніяк не змінюється. Наприклад, це може використовуватися в, припустимо, якихось іграх. Тобто в нас є незмінні значення, які там символізують, наприклад, ширину, довжину карти. Так? Якщо ми не змінюємо карту і не маємо дати права змінити цю карту гравцеві, то ми можемо зробити це константним значенням. Припустимо, ім'я головного героя, якщо воно є незмінним, тобто що ми його не вказуємо як гравець, то воно теж є незмінним. Припустимо, у Відьмак три ми використовуємо, використовуємо ім'я Геральта, і воно є незмінним. Тобто його логічно зробити константним, щоб гравець якимись там магічними способами це не змінив. Ось така штука. Давайте ще перевіримо Як буде працювати, якщо ми створимо якусь там зміну. Хай буде зміна C, яка рівна п'яти. І спробуємо створити змінну D, яка буде записуватися через C помножене на два. Зверніть увагу, що ми автомат... Ой, тут я пропустив, вибачте. Зверніть увагу, що тут в нас є значення змінної C, і ми використовуємо для створення змінної D, тобто для її ініціалізації. Я прописував п'ятірку завчасно. Якщо ми перевіримо і створимо без п'ятірки. Ось. А, дивіться, тут у нас є підкреслення, тому, точніше було підкреслення, тому що в нас зміна C не була ініціалізована, а ми її використовуємо для створення і ініціалізації змінної D. Запускаємо програму і відповідно бачимо, що нас чекає програма, поки ми введемо якесь число шістдесят п'ять. І таким чином ми змогли ініціалізувати зміну D. Давайте для демонстрації виведемо це. Знову чекає програма, вводимо значення, є сто тридцять. Отже, як бачите, константне значення має бути створене завчасно. Тобто ми не маємо права а, зробити ось так, що це була створена змінна D, і пізніше ми її ініціалізовуємо. Це є помилкою. Воно має бути створене відразу, тобто надана, надане значення відразу при створенні даної змінної. Що є важливим? Далі, для константного значення ми можемо використовувати інші неконстантні змінні. Але при цьому, само собою, вони мають бути обов'язково записані і надані їм значення до моменту використання. Значить, константні змінні – це ті, що не змінюють своє значення, неконстантні змінні – це ті, що можуть змінити своє значення по ходу програми. Далі, ми говоримо про наступні речі, це такі змінні, як глобальні та локальні. Глобальні змінні Змінні. Вони будуть доступними у всій програмі з будь, в будь-якій точці. Є доступними у всій програмі в будь-якій точці. Глобальні змінні в даному випадку вони будуть підключатися приблизно там же, де і є підключення різних бібліотек. Коли ми створюємо глобальну зміну, нічого особливого там немає. Тобто ми можемо спокійно створити зміну А. При створенні, звісно, можна надавати значення, можна не надавати значення, но є певні правила. Глобальні змінні для того, щоб не було е, різних проблем, роблять завжди константними. Ну, точніше, намагаються робити. Це не обов'язкова умова, але бажано. Глобальні, глобальні змінні намагаються робити константними. Тобто сказувати слово const відразу. Далі, глобальні змінні намагаються виділяти певним позначенням. Для виділення глобальної змінної часто додають суфікс, якщо не помиляюсь, суфікс. Суфікс — це те, що стоїть попереду, G, тобто global. Відповідно, ми можемо створити зміну А, бажано її зробити константною, і для демонстрації, що це є глобальна зміна, там кажемо global зміна А рівна значенню там двадцять один. Глобальні змінні насправді не варто використовувати. Є такий жарт, що найкращий, е, найкраще підписати глобальну зміну — це за допомогою коментаря, тобто її взагалі не створювати. Но зараз ми про це говоримо, тому що нам потрібно зрозуміти, що таке глобальне значення, що таке локальне значення. Значить, створивши дану зміну, я заберу тут ось ці значення, щоб просто наглядно продемонструвати.
Дивіться, ми створили глобальну зміну. Візьмемо її, просто-напросто виведемо. І, мабуть, щоб нам було легше зрозуміти інформацію, я зроблю так. Це в нас є інформація про константне значення. Ось тако зробимо. Тобто, що ми продемонструємо, де початок, і добавлю кінець. Це просто, щоб вам було легше зрозуміти, де вже закінчується інформація про константні значення, і тут у нас буде константне значення, і тут буде інформація про глобальні поняття. Отже, ми створили зміну А. В самому, самій функції main у нас немає вже змінної А. Це закоментовано, так заберемо його. Отже, виводимо значення змінної А. двадцять один вивело. Локальні змінні – це змінні, які використовуються лише в певній частині програми, точніше в певному блокові коду програми. Локальна змінна – це змінна, яка використовується в певному блоці коду програми. Що тут є важливого? Програма використовує змінні по правилу ближнього. Програ-, програма використовує змінні за правилом ближнього. Тобто, хто ближчий, того й використовую. Хто ближчий, того й використовую. Дивіться, є глобальна зміна А. Вона вивелася тут, а в нас вивелось двадцять один. Тепер ми, нагадую, блок коду він розташований між фігурними дужками. А тепер я в блоці коду функції main створюю змінну А, якій надаю значення вісімдесят вісім. Тобто це вже є локальна, локальна зміна, яка належить Блоку коду функції, функції main. Ай-ой. Main. І якщо я тепер виведу, виведу це значення, то дивіться, перший раз у нас виводиться значення з глобальної змінної, тому що до цього моменту у нас ніякої А немає. Потім у нас створюється локальна зміна А, яка буде вже тут виводитися. І в подальшому, якби наша програма буде виводити знову вісімдесят вісім. Давайте двічі виведемо, щоб це продемонструвати. Отже, перший раз у нас вивелося двадцять один, це глобальне значення. Другий та третій раз виводиться вісімдесят вісім, це є локальне значення. Давайте ускладнимо задачу. Створимо якийсь if, який гарантовано буде виконуватися, і в ньому же ж розмістимо значення змінної А. При цьому створимо ще одну зміну А. Тобто, дивіться, ми створили три різні змінні з одним і тим же самим ім'ям. Оскільки тут А тип integer, тут А тип integer і тут є тип integer для змінної А. Що відбудеться? Перший раз виводиться глобальне значення. Давайте вже додамо. Тут додамо main. І тут додамо if. У нас є три окремі значення, які ми будемо мати для кожної, кожної змінної. двадцять один, вісімдесят вісім, триста двадцять один. Тепер, що маєте розуміти? Це є локальна зміна з блоку коду if.
Життя локальної змінної закінчується в момент завершення блоку коду. Значить, життя локальної змінної завершується із завершенням блоку коду. Відповідно, як тільки ми закінчуємо блок if, то ця змінна А завершує своє життя. Тобто в наше значення вже буде повертатися до змінної А, яка рівна вісімдесяти восьми. Оскільки саме вона є розміщена в бло-, розміщена в блокові main. Тому дивіться, коли ми вже виведемо після if, у нас виводиться вісімдесят вісім. Значить, глобальне значення, потім перше локальне від main, друге локальне від if і знову повернення до значення main. Тому що if закінчився, змінна А ось тут вона використовується по правилу ближнього, а правило ближнього говорить, що найближчим є main. Бо глобальне воно вже знаходиться за межами, якби далі. Це можна казати як коробка всередині коробки і всередині ще одна коробка. Відповідно, ми дивимося, в якій коробці це розміщено. Далі. Чому ми маємо право створювати змінні одного типу з одним і тим самим ім'ям? В один момент маємо право це створити, а в інший, наприклад, якщо я тут ще раз створю, мені вибиватиме помилку. Ось, бачите, вже появилася помилка, і, відповідно, помилка тут через те, що змінна А створилася. А, можна створювати одинакові змінні, якщо вони будуть мати різну область видимості. Ми маємо право створити однакові змінні, якщо вони матимуть, якщо вони матимуть різну область видимості.
Якщо вони матимуть різну область видимості. Тобто integer A і integer A ось тут, вони обидві відносилися до main. Тому вони вже не будуть створюватися і вибиватимуть помилку. Но ця A і ця зміна A, вони відносилися до різних блоків. Тут у нас main, тут у нас if. Ну, global так само, воно вже вже глобальним є. В такому випадку ми маємо право створити. Но пам'ятайте, життя змінної закінчується рівно в той момент, як закінчується її блок. Тому ось це значення триста двадцять один вже не буде використовуватися в наступному після блоку коду. За глобальні змінні наголошую, їх краще за все взагалі не створювати. Є моменти, коли можна створити, але це вже скоріше виключення з правил, чим стабільність. А якщо ви все ж таки, все ж таки їх створюєте, то додаємо попереду global, тобто демонструємо, що це глобальна зміна, і робіть їх бажано константними, щоб пізніше у вас не виникали якісь проблеми. Звісно ж, ми могли створити зміну А і використовувати в цих всіх а, виведеннях інформації, і воно буде працювати. Тому наголошу, а, якщо ви використовуєте одну й ту саму зміну, декілька разів її створили, у вас буде використову-, виконуватися правило ближнього. Те, що ближче, те й використовую, так? Но пам'ятайте, а, що якщо ви маєте зміну з більшим, е, обсягом видимості, то ви можете використовувати її всередині інших блоків. Тобто глобальна зміна використовується, наприклад, може використовуватися тут і тут. В всіх випадках ми використовуємо глобальну зміну. Чому вибиває? Тобто, бачите, ми використовуємо глобальну зміну. Якщо ви, навпаки, створюєте зміну, припустимо, integer b рівне дев'яносто дев'ять, і захочете використати її за межами блоку, ви автоматично отримаєте помилку. Значить, а, зміна B Була створена в блоці if і завершила е, своє життя в цьому блоці. Ну, в цьому блоці мається на увазі в блоці if. Тому е, в зовнішньому блоці main вона вже є недоступною. Вона вже є недоступною. Отже, ми маємо помилку. Тобто з більшою видимістю ми можемо використовувати там, де є менша видимість, але з меншою видимістю ми не маємо права використовувати в зовнішніх частинах програми. Сподіваюся, вам було це зрозуміло, тому що в майбутньому вам доведеться з цим не один раз зустрічатися. І ми будемо говорити навіть про створення таких змінних всередині ще неодноразово. Тому запам'ятайте такі важливі речі. Бажаю вам успіхів і удачі!